Програма Смарт Старт для нових зареєстрованих консультантів в мою команду дає можливість зразу після реєстрації заробити більше. Заробляй вже з першим замовленням. Твій перший крок по програмі Смарт Старт. Зроби замовлення на 30 балів, за цінами каталогу це на 900 гривень і отримай знижку 27% та подарунок 200 гривень. Дохід або економія твоя 443 гривні, відповідно 243 гривні на замовлення і 200 гривень отримай в подарунок. Твій другий крок наступного періоду. Зроби замовлення на 50 бонус балів. Це на 1500 гривень за цінами каталогу. Отримай знижку мінус 33% та подарунок 300 гривень. Твій дохід і економія 795 гривень, 495 гривень на замовленні і 300 гривень на подарунки. Твій третій крок, останній крок. Зроби замовлення на 70 бонус балів. Це на 2100 гривень за цінами каталогу. На них отримай знижку 33% та отримай свій подарунок 500 гривень на покупки, будь-які покупки з каталогу. Твій дохід і економія 1193 гривні. Ти пройшла програму Смарт Старт. Для того, щоб скористатися програмою Смарт Старт, тобі потрібно пройти реєстрацію в мою команду.